Вітаю на офіційному YouTube-каналі Marinero Residence. Сьогодні ми покажемо вам унікальний будинок з дизайнерським ремонтом, готовий до заселення вже зараз. Це не просто нерухомість, це про стиль, простір та життя біля води. Поїхали! Площа будинку 320 квадратних метрів, ділянка 26 соток. Будинок розташований на першій лінії біля фарватеру Дніпра з виходом на власний пляж. До центру міста всього 5 хвилин водним транспортом. Монолітно-каркасна технологія, два залізобетонні перекриття, утеплення мінеральна вата, фасад керамограніт і натуральний граніт. Велика перевага – одразу три тераси з краєвидом на воду, канал і місто. Передбачено зону барбекю, озеленення, вже є висаджені великі дерева. Тут вже є підготовка під ландшафтний дизайн і можливість встановлення басейну. Простора ділянка дозволяє створити сад, лаунж-зону, дитячий майданчик або спортивний куточок. Є гараж, додаткове паркувальне місце, а головне – власний вихід до води. При вході в будинок вас зустрічає просторий коридор з місткою шафою та внутрішнім входом в гараж. Також тут є гостьовий санвузол, технічна кімната і серце будинку – простора вітальня, об'єднана з кухнею. З перших секунд відчувається затишок. Дизайн в яхтенному стилі з використанням натурального каменю, дерева, металу, керамограніт на підлозі з золотими вкрапленнями, ексклюзивні декоративні елементи, дизайнерські люстри, кухня з фасадами зі скла, каменю та дерева. Вся техніка вбудована, два холодильники. Меблі привезені з-за кордону, унікальні, виготовлені в єдиному екземплярі. У шафах та панелях натуральна фанера. Будинок обладнаний системою «Розумний дім», керування освітленням, карнизами, кліматом просто зі смартфона. Електричні карнизи в кожній кімнаті програмуються на час доби або світлові сценарії.
LED-підсвітка вбудована в стіни, стелі, навіть сходи. Це не просто ефективно, а ще й максимально зручно. На другому поверсі 5 кімнат, дві спальні, кабінет та дві кімнати вільного призначення, які ви можете облаштувати за власними потребами. Також на цьому поверсі два санвузли, оформлені з натурального каменю та доповнені преміальною сантехнікою. В будинку є ексклюзивна спальня з панорамним видом на Дніпро. Тільки уявіть, ви прокидаєтесь і відразу бачите воду. На другому поверсі є індивідуальна робоча зона з власною терасою. Успіх в такому кабінеті вам 100% гарантовано. Будинок повністю укомплектований технікою: тепла водяна підлога плюс радіатори, газовий котел із можливістю підключення теплового насоса, кондиціонери у всіх кімнатах, електрика 15 кВт, вода свердловина, септик 12 метрів кубічних, швидкісний інтернет. Marinero Residence – закрите котеджне містечко. Доступ мають лише мешканці та їхні гості. Сучасна система відеоспостереження, охорона, контроль на в'їзді. Тут спокійно, тихо та безпечно для всієї родини. Marinero Residence – це дім для тих, хто мріє жити біля води та цінує простір, дизайн та комфорт. Якщо ви у пошуку особливого дому, цей варіант вартий вашої уваги. Запишіться на перегляд уже сьогодні. Посилання та контакти під відео. Підписуйтесь на канал Marinero Residence, ставте вподобайку та до зустрічі в наступних відео.